Це Константин, підприємець і ветеран. З початку повномасштабної війни він став до лав Збройних сил України, а після повернення до мирного життя вдосконалив власний бізнес завдяки програмі «Я ветеран». Отримані майже 500 000 гривень він вклав у розвиток кафе, придбав нові меблі для тераси, оновив обладнання і знову зміг приймати відвідувачів.
Я займаюся бізнесом ще з 2000-х років. Цей заклад солі існує з 2000 року, має вже таку велику історію, динозавр, можна так сказати, бізнесу. Займаємося цим, громадське харчування. Конкретно ми витрачували кошти на придбання меблів, яке б дозволило наразі в літній період збільшити посадкові місця і додатковий, скажімо так, комфорт.
Ще один приклад успішного використання грантових можливостей – бізнес Людмили. Її мережа квіткових магазинів «Садовий дім» та «Світ рослин» отримав підтримку від уряду Люксембургу. Завдяки гранту вона встановила сонячну електростанцію. Це зробило бізнес енергонезалежним та дозволило зберегти робочі місця для 5 працівників.
Це зараз дуже необхідно. Кошти витратили на сонячну станцію гібридну трьохфазну 20 кВт. Воно використовується, да? Ми зараз взагалі вже тільки працюємо на цій станції. Дуже зараз таке же время в нас, воєнний стан, і воно дуже-дуже актуальне для підприємців.
У Кривому Розі вже понад 800 підприємців отримали грантову допомогу. Це більш ніж 220 мільйонів гривень інвестицій у розвиток місцевого бізнесу та понад 750 нових робочих місць.
Місто все робить для того, щоб могли отримати гранти наші підприємці, котрі бажають розвивати свій бізнес. І тому ми по багатьом напрямкам допомагаємо нашим підприємцям. Це і є робота, я ветеран, і працюємо з нашими закордонними партнерами і з Великим Герцогством Люксембург, котре теж нам допомагає.
У Кривому Розі навіть у воєнний час бізнес не зупиняється. Підприємці відкривають нові справи, розширюють вже існуючі і створюють робочі місця. Все це стало можливим завдяки грантовим програмам, які допомагають і досвідченим бізнесам, і тим, хто лише мріє розпочати власну справу. У кожному районному виконкомі працюють проектні офіси, де підприємці можуть отримати допомогу та консультації у підготовці заявок на гранти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.